Друзі, всім привіт, з вами Юрчик. Ну що, вийшов фанатський ремастер першої частини Five Nights at Freddy's. 5 ночей з Фредді. Я грав у першу частину давно колись. Всі інші частини я не грав, але дивився. Ну, в курсі. Давайте подивимось. Five Nights at Freddy's Plus, фанатський ремастер першої частини. Якщо чесно, трошки стрьомно. Подивіться, як круто вони зробили. На New Game нова гра Фредді. На продовжити. Так, це, здається, Bonnie. Ага, це у нас тут Chica. Це лисиця. Чи... А, це вовк. А це маленький Фредді тут. Ну, не знаю, давайте подивимось, що вони тут зробили. Ну, блін, поки що. Не знаю, дуже страшно, блін, стрьомно. Давайте дивитися. Місцева піцерія потребує приватного детектива для розслідування загадкового вбивства, що сталося 2 тижні тому. Власники піцерії потребують допомоги, щоб повернути спокій і впевненість. Блін. Дали почитати, блін. Цікаво ж, бо переклад же ж є. Ну, давайте дивитися. Натисніть X. Детектор привидів. А що робити треба? Ходити я не можу. Аномалія. Всім аномалії треба знайти. Як? Опа, щось знайшли. Ага. Давайте подивимось. Я не знаю, давайте дивитися по ліхтарику. О, десь тут. Є. Зрозуміло. Треба нам шукати мерехтіння ліхтарика. Блін, якщо зараз хтось на мене вистрибне, це буде габела. Бо я навіть не знаю, як я буду реагувати на всі ці скримаки. Опа.
Є. Якийсь початок нестандартний, тому що, блін, перша частина починалась з того, що ми сидимо на своєму робочому місці і там телефонний дзвінок. Є. Опа. Ще одна, ще дві залишилось. Більше. Опа. Є. Так, залишилось останнє. Блін, не вмерти би, якщо зараз хтось стрибне. І? Я пам'ятаю, що перші ночі, перша ніч і друга ніч вони такі легесенькі. Типу вони нам пояснюють. Опа.
Аго, привіт, привіт. Що ж, ласкаво просимо до піцерії Фредді Фазбера, так би мовити.
Привіт.
<laughs> Я знаю, робота буде нелегкою, хоча для тебе це має бути справжнім скарбом, зважаючи на твій вид діяльності й таке інше. Загалом, у чому полягає суть твого перебування в цьому місці? 2 тижні тому тут загинув один з наших охоронців, які працюють на нічній зміні. Його тіло знайшли в костюмі одного з непрацюючих аніматроніків. Річ у тім, що в нас є припущення, хто міг стати ініціатором цієї події. Кілька років тому в нас була зовсім інша піцерія, проте так само з аніматроніками. Як виявилось пізніше, у цих самих старих аніматроніках було виявлено трупи дітей. Ті роботи, що стоять на сцені просто зараз, це і є ті самі аніматроніки, але в новому образі. Сказати чесно, з того моменту я думав, що такого більше не буде. Але як бачиш, загалом суть твоєї роботи – це простежити за аніматроніками, дізнатися про те, хто став ініціатором убивств і з якої причини. Як я розумію, ти в цьому профі, адже шукати всяких містичних виродків – це твоя робота. <laughs> Почуємось наступної ночі.
Я в шоці. Ну, виглядає все поки що дуже круто. Ага, дивіться, нова підсвітка.
А як закрити двері? Серйозно, треба ще тягнути? Я в шоці. Керування трохи інше. В першій частині було просто натиснуто, а тут треба тягнути. Блін, щось мені вже стрьомно, друзі. Дивіться, поки що все в нас тихо і мирно. Ну, батарея, блін, вилітає просто за секунду. Я не знаю, що ми будемо робити. Так, треба подумати. Угу. Батарею жере світло, двері теж, здається. А чому вона йде? Я ж нічого не роблю. Чи можна орієнтуватися на звук? Перша ніч у нас, я так розумію, нічого такого не буде, може під кінець. Блін, стрьомно. Знаю, що треба слідкувати за вовком. Ага, дивіться, ще є внизу такі крапочки. І коли ми щось робимо, крапочки загоряються. Скільки ми витрачаємо енергії, все вірно. Так, гаврики на місці. Блін. Я просто знаю, що буде далі. Ну, в першу частину, в принципі, грав. Ну, мені вже подобається. Ремастер такий крутий зробили. Якщо зайде на каналі, ох, ми будемо обсиратися з вами, друзі. Цікаво, тут є налаштування на швидкість повороту камери. Поки що всі на місці. Розумієте, ще в ремастерах є таке щось таке новеньке. Можливо, тут щось завезли нового, і ми ще будемо з вами дивитися на нові механіки, можливо, тут щось змінили.
Бля. Я вже забув, як з ним боротися. Падло вилізло. І треба ж слідкувати за ним, блін. Угу. Падло якесь пропало одне. Бля, чому, коли я натискаю на світло, мені стрьомно? Напряжно, напряжно. Перша ніч легенька. Для ознайомлення. А от наступні ночі. Друга ніч. Давайте подивимось на другу ніч. Я не знаю, пройду я зараз її чи ні. Тому що там вже буде складніше. Давайте тут, я так розумію, 5 ночей. Ага, ще на кожну ніч треба шукати привидів. Серйозно? Бачите, що я казав? Кожен раз щось нове. Тобто в першій частині такого не було. Ніч закінчилась і все, треба, блін, продовжувати. А тут ще треба шукати якісь аномалії. Для чого це, я поки що не розумію. І чи на цьому рівні пошуку будуть якісь скримери? Поки що все так само. Давайте швиденько шукаємо, шукаємо. Опа. Є одне. Такс, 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 такс. Перевіряємо все. Опа. Поки що не зрозуміло, для чого це. І чи буде це на кожну ніч. Можливо, потім щось зміниться. Такс, такс, такс. Дві останні залишились. Опа.
Ну, знаєте, так, скажу вам, не страшно поки що, но коли ти граєш, сидиш, така напруга, блін, от нічого не сталося, а напруга тримає настільки, от тримає, тримає, тримає до тих пір, поки, блін, от зараз я заспокоюся трохи. А коли починається прямо зміна, так, треба висидіти. Така напруга, блін, і від цього ще страшніше. Ну, страшно програти страшно. Слухаємо. Здорово, чувачок. Hello.
Агов, привіт, привіт. Отже, я отримав від тебе документацію про твою минулу ніч. Дійсно непогано. Щонайменше тепер ми знаємо, що аниматроніки не переміщуються програмно, бо вийти за межі їдальні вони просто б не змогли через свою систему. Виходить, наше припущення про те, що управління може бути залежне від душ, частково, але має право на існування. Що ж, продовжуй у тому ж дусі. У нас є ще 4 дні до закриття піцерії. Сподіваюсь на тебе, любий друже.
Угу, давай, давай. Ця ніч буде складною. Тут нам вже доведеться з вами слухати. Тут треба слухати. Я буду, коротше, користуватися тактикою робочою. Дивимось тільки на волка або лисицю, я не знаю, хто як називає. А тут будемо підсвічувати. Блін, як ти довго поворачуєшся? Ось така, типу, тактика може і робоча, але не завжди. Хтось щось топнув тільки що. Ну, падло. Бля. Я пам'ятаю, що треба якось подивився на нього. Якщо сюди переключаєшся, ось сюди, він починає бігти і треба встигнути закрити двері. От друга ніч напряжна. Чому так довго ти поворачуєшся, а?
Хтось топнув. Там. Що? Бля. Оце кріпота, блін. Ви бачите, вони тут зробили анімацію набагато страшніше. Падло вилізло. Бля, щось мені не по собі. Мені головне витримати атаку вовка. Він тут самий небезпечний. Лівий фланг. Хтось справа топає. До свідулі. Вовк виліз. Бля. Оце кріпота, блін. Я навіть двері не хочу відкривати. Вони тут зробили просто бомбу. Просто кайф. Ось ця частина, друзі, вона найкріповіша, блін. До свідулі. Ми витримали атаку. Бля. Блін, воно настільки стрьомно, що я просто в шоці.
Я просто не думав, що ця гра може так лякати. Я в шоці, друзі. Воно реально стрьомно. Тобто, я коли граю в ігри зазвичай, ну, мене дуже ось от лякає щось дуже рідко. Особливо, коли там якісь там, знаєте, horror. Вони всі такі однотипні. Там, де є кров там, або внутрішнощі, ну, людські, то це не лякає так, як ця гра. Я просто дві ночі пройшов. І ось це пару скримерів, вони легенькі, вони нічого, типу, такого, так? Але я, ну, злякався по-справжньому. Крутяк. От, друзі, ніч третя. Четверта, п'ята — це просто такий треш там буде. Давайте так зробимо. Подивимось на вашу активність, на перегляди, зайде на каналі гра чи ні. Якщо будемо продовжувати проходити до кінця наступні ночі, то тоді це буде вже в наступній серії. Ось така гра, друзі, мені поки що сподобалось. Реально страшно. Давайте, друзі, чекаю ваші коментарі, реакцію. А ми вже побачимось в наступній серії. Давайте, бувайте. Не скучайте.